Цим своїм висловом Соломон підкреслює функцію мови не лише як інструмента, що мотивує та надихає, але інструмента, який направляє та охороняє, обороняє, коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш, тоді я певен: ти єси людина і землю всю своєю назовеш. Недаремно кажуть, що не той українець, в кого предки були українцями, а той, в кого діти будуть українцями. Щиро вітаю вас, пані Тапанове. З вами знов Дмитро Шкалкен та наша щотижнева інформаційно розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, яка еклезіаста «Сімхале Ішбе Меанефів, видавав бито матов. Радість людини у відповіді її вуст. І слово на часі своєму, яке воно добре. Це один з епіграфів моєї нової книжки Правила життя, тепер вже повністю україномовна версія. Дві з половиною тисячі моїх улюблених цитат та афоризмів. Нагадаю, слова Лесі Українки, слово, чому ти не твердає криця, що серед бою так ясно іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Месники дуже приймуть мою зброю, кинуться з нею відважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. Серед інших цитат, які винесені тут на обкладинку, інший відомий вислів царя Соломона Діврейха Хаммінке Дурбаноту Хемасмирот, слова мудрих, як голки та вбиті цвяхи. Причому треба роз'яснити, що ну, насправді голки та вбиті цвяхи це спрощений переклад, оскільки буквально дорбанот це не просто голки, це гострі леза, які кріпилися на палиці погонщиків, для того, щоб вівчар чи пастир міг направляти отару в правильному напрямку. А масмеро – це не просто вбиті цвяхи, це загострені кінчики палець, які встромляли в землю для того, щоб під час ночівля обороняти худобу, отару від хижаків. Тобто, цим своїм висловом Соломон підкреслює функцію мови не лише як інструмента, що мотивує та надихає, але інструмента, який направляє та охороняє, обороняє. Функцію мови як зброї захисту, присвячений окремий випуск моєї програми Саочек, паляниця Шіболет або повна назва цього випуску Смерть та життя у владі язика і хто кохає його, плодів його поїдає. Де я наводжу приклади того, як в різні епохи, починаючи з біблійної слова тіболет або Шіболет, те чи інше кодове слово допомагало. Тому чи іншому племені або народу захиститися від ворога, ідентифікувавши ворогів за допомогою одного ключового слова. Сьогодні українська мова, як і українська армія, як і наша віра, допомагає нам боротися з найпідступнішим, найзатятішим ворогом, який теж впродовж десятиліття або навіть століть використовував російську мову не лише як. Засіб культурної та мовної окупації, але як засіб диявольського підступного впливу на свідомість мільйонів громадян України, а також десятків мільйонів громадян інших країн. Останні два путінські десятиліття, як і в радянські часи, потужний механізм російської радянської пропаганди поплюжив мозок десятків мільйонів громадян різних країн по всьому світу, транслюючи Різними мовами свої вигадки про розіп'ятих хлопчиків, про страшні злочини українських там, нацистів, фашистів, задовольняючи потреби путінської інформаційної експансії, яка, зрештою, виправдовувала і загарбницькі військові дії російської армії. Поки записував сьогоднішню програму, якраз отримував черговий витвір мовного мистецтва для поповнення нашого культурно-мовного коду захисту, маленьке ребесеньке переполядку, тихесенько гамцяло, смачненьку полуницю та свіжесеньку паляницю. Друга назва моєї книги Правила життя це невідривний календар. Дійсно, якщо розділити 2500 цитат на 360 днів, то виходить, що щодня можна. Знайти шість мотивуючих цитат, афоризмів, які надихають нас зранку на подвиги. Насправді я особисто надаю перевагу поетичним рядкам, тому завжди раджу для того, щоб з самого ранку налаштувати себе на позитивні вібрації, розпочати свій день з того, що ще не розплющивши очі, прочитати про себе або в голос якісь улюблені поетичні рядки, якийсь поетичний уривок, зокрема. Часто надаю перевагу віршам Ліни Костенко, Василя Стуса, Василя Симоненко, задивляюсь у твої зіниці. Голубі, тривожні, ніби рань, Крещуть з них червоні блискавиці, революції, бунтів і повстань. Україна, ти для мене диво, і нехай пливуть за роком рік буду мама горда і вродлива з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я. З тобою говорю. Іноді намагаюся відтворити неперевершену манеру, з якою Богдан Сильвестрович Ступка читав славетні рядки Ліни Костенко: А й правда: крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має? Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти й довір'я, у когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або знадії. Або з поезії, або з мрії. Людина, начебто, налітає, а крила має, а крила має. Декілька років тому я відкрив для себе чудовий переклад найвідомішого непоетичного твору, написаного англійською мовою. Перекладу, який зробив Василь Стус, перебуваючи за гратами радянської в'язниці. Мається на увазі славетний вірш Редіарда Кіплінга Ф, який іноді презентують як лист до сина. Насправді, коли Кіплінг написав цього вірша, в нього не було ще власних синів, і вірш був написаний від імені товариша Кіплінга, британського офіцера. Але коли Василь Стус робив цей переклад, то він надіслав його в листі до власного сина. І тому настільки пронизливо звучать ці рідки, рідкі, які пройшли скрізь душу ув'язненого Василя Стуса. Літературознавці відзначають, що в цьому перекладі Василя Стуса не лише збережений оригінальний зміст вірша Кіплінга, але й збережений оригінальний темпоритм, а головне умовний спосіб, в якому написаний цей вірш. If you can keep your head when all about are losing theirs and blaming it on you, коли ти бережеш залізний спокій, в супір загальній паніці і клятьбі, коли на перекір хулі жорстокий між невірів, ти віриш сам собі, коли ти можеш ждати без утоми, обмовлений не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром, коли тебе не порабують мрії, в облуду дум свій дух себе не здасть. Коли ти знаєш, що за лицедії облуда і щастя і машкарани щастя. Наступні рядки вони напрочуд актуально звучать сьогодні в оригіналі If you can bear to hear the truth you've spoken, twisted by knaves to make a trap for fools. Тобто, коли ти можеш спокійно споглядати, як вимовлена тобою правда перекручена мерзотниками для того, щоб вловити в пастки дурників, в перекладі Василя Стуса. Коли ти годен правди пильнувати, з якою вже зискують махлярі, розбитий витвір з ногу доробляти, хоча знаряддя геть усі старі, коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби замить програти все без жалю й дорікання, адже тебе поразка не страшить, коли змертвілі нерви, душі тіло, ти можеш знову кинути у бій, хоча встояти вже немає сили, і тільки воля владно каже стій. Коли в юрбі шляхетності не губиш, а бувши з королями, просто ти, коли ні враг, ні друг, якого любиш, нічим тобі не можуть дорікти. коли ти знаєш ціну, що хвилини, коли від неї геть усе береш, тоді я певен, ти єси людина і землю всю своєю назовеш. Недаремно кажуть, що не той українець, в кого предки були українцями, а той. Кого діти будуть українцями на нас покладена величезна відповідальність сьогодні виростити покоління справжніх українських патріотів? Я з перших днів російської агресії принципово перейшов на спілкування українською з своїми молодшими дітьми. Тож принагідно закликаю всіх вас долучитися до цієї відповідальної справи. Насправді я із своїм старшим сином ніколи не розмовляв російською. Коли він народився, розмовляв з ним алжирським діалектом, оскільки я тоді перебував в відрядженні в Алжирі, потім спілкувався євритом, працюючи в Ізраїлі. Але останні вже майже 30 років спілкуюся з ним виключно англійською. І, зокрема, і молодшим дітям теж щодня сьогодні, хоча вони перебувають зараз. Далеко від мене надсилаю тексти оригінальної англійської поезії в перекладі українською та французькою мовою, зазвичай це популярні пісні, we'll сподіваюся, що наступною книгою, яка з'явиться на полицях нашого. Книжкового клубу буде якраз тексти цих поетичних перекладів найпопулярніших пісень ХХ століття. Принагідно хотів би згадати такого надзвичайно цікавого автора як Сашко Лірник. Я віддаю належне його шляхетній праці. Він вже багато років долучає до популяризації української літератури, українського мистецтва покоління наших юних співвітчизників. всі мої молодші діти були учасниками його театралізованих вистав, як у Києві, так і за межами нашої держави. Ми з ним разом подорожували на полицях нашого книжкового клубу. Теж можна знайти найкращі твори Сашка Лірника. Я часто наводжу приклад Ізраїлю. Сучасної єврейської літератури, єврейської культури, єврейської спадщини, тому що сьогодні найпопулярніші відео на івритомовних YouTube-каналах це саме театралізовані вистави, поетичні твори, які розігрують найпопулярніші ізраїльські виконавці та актори. Свого часу я дозволяв собі такі, знаєте, претензії на адресу Святослава Карчука та Сергія Притули, оскільки вбачав. Набагато більше користі від них, якщо б вони долучилися до створення проектів для популяризації української мови, української культури саме серед нових поколінь українців. Можливо, я і помиляюся, але я вважаю, що від їхньої участі в створенні та популяризації подібних просвітницьких проєктів для виховання нових поколінь наших співвітчизників було б можливо більше користі ніж від їхньої участі в політичних проектах. Мене чесно болить серце, мені надзвичайно шкода, що сьогодні держава витрачає сотні мільйонів бюджетних коштів на створення проєктів за участю вчорашніх ведучих медведчиківських телеканалів, які ще позавчора оплесками зустрічали в своїх студіях шаріїв та портнових, а сьогодні видають себе за великих українських патріотів. В той самий час, коли розважально просвітницькі проекти для української малечі, створені за ну, мінімальні кошти благодійників, спонсорів, які сьогодні жертвують гроші на такі проекти, як Хмаринка, припустимо, в описі до цього відео ви знайдете посилання на цей канал. Я буду щиро вдячний, якщо в коментарях до цього відео ви надасте мені посилання на інші просвітницькі розважальні програми, створені для української малечі. Ми спільними зусиллями, панове, будемо захищати не лише українську мову, українську культуру, але й майбутнє нових поколінь українців. Тож до нових сподіваюся цікавих зустрічей в ефірі, панове.